Так, привіт. Сьогодні 9 вересня і, схоже, грибний сезон відкрито. Так, на одному з моїх місць, де ростуть боровики жовті, схоже, вже нормально ростуть в нормальній кількості боровики жовті. Дивіться, яка ножка. Подивлюся, чи червивий, чи ні. Так, поки що кладу сюди. Тут десь, коли йшов, бачив іще невеличкі, але вони невеличкі тільки зверху. А внизу вони, ножка така гарна, ну, крупна. Так, ось такі, дивіться, красавці. Так, і ось іще. Ось такий дуже гарний. Так. Так, ну я цих дуже не збираю, це, здається, як вони козлята називаються. Ну, хоча можна взяти на цей раз. Так. Ще десь бачу. Так, це поганки. О, навіть миші поїли трошки. Наполовину з'їжений гриб, а одного взагалі немає. Так, ось іще. Маленькі, жалко. Вони більші виросли, ну, але можна так прозівати. Або хтось забере, або червиві стануть. Так, ось іще три штуки. Гарний. На супчик буде в самий раз. Так. Поки що проміжний результат такий. Так, але думаю, ще будуть. Ось бачу один іще. Так, де він? А, загубив, вже загубив. А, добре, покажу ось старий боровик жовтий був, крупний, ну, спортився. Тобто, якби раніше трошки проїхав, то можна було б його зірвати. Так, на жаль, вже все. Так. А, десь ще козлята оці бачу. А, ось. Ну, теж, в принципі, ну, съедобні, господи, я забув слово. Так, але такі тоненька в них ніжка. Так. Ось іще боровик жовтий. Гарний заховався.
Клас. Важкий. І ще ось. Не помітив навіть. Так. Так, щойно помітив ще один такий поїжений нормально. Ми ще постаралися. Так. Ось ще один. Так, ну і признак, як я вже колись казав, грибного місця для білих грибів, боровиків жовтих. От такий от гігантський мурашник. Під гігантським дубом, до речі. Так, кусають мурахи. Дивіться, як заховався. Я ледве помітив. Під листям. А, два аж, нічого себе. Дві штуки. Отакі гарні. Що це був один? Так, десь всі. Так, трошки ще поплавав на річці сьогодні. Трошки знахідок зовсім. Дві силіконки, одна стара, одна така заради грузика взяв просто. От. Так, дякую за увагу, підписуйтесь, щасливо, пока.